Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні мені прислали новий крутецький мікрофон FiFine A M вісім. Він має стильний дизайн, приємну R G B підсвітку, два типи підключення з можливістю підключатись до смартфону або ж планшету. Це дійсно неймовірно. І сьогодні у нас на обзорі буде саме цей мікрофон, і ми трошечки про нього поговоримо. І само собою весь огляд буде записаний саме на цей мікрофон, щоб ви почули цей звук, щоб ви зрозуміли, як він все-таки звучить. А ми поки що поговоримо про сам мікрофон. Компанія FiFine виробляє середньобюджетні мікрофони, які завдяки своїй якості щільно закріпили свої позиції на ринку і мають не так багато гідних аналогів у своїй ціні. У цьому огляді буде представлений мікрофон моделі A M вісім. Динамічний тип мікрофона, строгий зовнішній вигляд, ефектне підсвічування, кілька режимів підключення та гідна якість звуку. З гарним шумом придушенням – це саме те, що в першу чергу говорить нам виробник. Мікрофон я вибирав для спілкування з друзями в голосовому чаті, для ігор, інколи для відео, тому що дизайн тут просто неймовірний. У нашому випадку мікрофон виконаний в чорному кольорі і має серйозний строгий зовнішній вигляд, без натяку на те, що це геймерський девайс. Такий дизайн мікрофона дозволяє використовувати його у різних ситуаціях, наприклад, на серйозному підкасті. Такий універсальний зовнішній вигляд пристрою зробив свою справу і, по суті, продав мені цей пристрій цілком. На сайті вказано, що матеріал виготовлення метал, але корпус із матового чорного пластику. Тепер перейдемо до детальнішого огляду мікрофона і почнемо знизу вгору. У самому низу у нас знаходиться пластикова ніжка для кріплення мікрофона, всередині якої, на мою думку, знаходиться якийсь обтягувач. У центрі знаходиться кріплення для з'єднання з мікрофоном. На дні ноги є гумовий матеріал, яка виключає ковзання по вашій поверхні, на якій буде мікрофон. Тепер переходимо до самого мікрофона і звертаємо увагу на його нижню сторону, де у нас розташувалось аж три гнізда для підключення кабелю U S B C і джек три і п'ять і X L R. Трошки згодом ми розберемо всі ці типи підключення. Мікрофон закріплений на металевому двозубці, який легко знімається, якщо відкрутити бічні кріплення невеликою фізичною дією. На нижній частині корпусу мікрофона розмістилось кільце з напівпрозорого пластику, яке пропускає через себе і трохи посилює вбудоване підсвічування. Далі поглянемо всі елементи управління, які розташовані на корпусі A M вісім. З однієї сторони у нас більша частина елементів, за допомогою яких можна керувати пристроєм, а саме регулювання чутливості мікрофона, регулювання гучності навушників та сенсорна кнопка підсвічування. Регулятори виконані із пластику. На звороті знаходиться одна єдина сенсорна кнопка, яка відповідає за включення або вимкнення мікрофона. Тепер давайте поговоримо про підсвітку. Мікрофон з ігровою припискою не міг би обійтись без такої особливості. Налаштування підсвічування здійснюється за рахунок однієї сенсорної кнопки, на якій зображено мінімалістичне джерело світла. Кнопкою можна використовувати лише дві дії: злегка провести по ній і змінити колір свічіння та увімкнути або вимкнути підсвічування, залишивши палець на кнопці протягом декількох секунд. Кольорів не те щоб багато, але всі вони досить яскраві та насичені. У нас тут вісім статичних кольорів і два режими, що переключаються. Яскравість, до речі, змінювати не можна. Також відсутній будь-який софт для більш гнучкої настройки. Але незважаючи на незначні мінуси, підсвічуванням я задоволений на сто відсотків. Воно не настільки яскраве, щоб відволікати своїм світінням вас у Обстановці, при цьому додає атмосфери, коли немає інших джерел світіння. Ось ми нарешті дістались до найважливішого: який звук виходить зрештою. Після невеличкої обробки ми отримаємо доволі крутий звук за свої кошти, вкупі з приємним дизайном, це взагалі крутяк. Мікрофон FiFine A M вісім, на мою думку, це найкраща пропозиція на ринку в даному ціновому сегменті. Відмінна якість запису голоса, елементи управління, виведені на корпус пристрою, яскраве та багатобарвне підсвічування, а також можливість підключення до звукової карти. Та приємний зовнішній вигляд дарують нам гідний пристрій за доступною ціною. Ну і якщо ви теж хочете замовити собі такий пристрій, то всі посилання можна знайти в описі під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал та ставити свої вподобайки. І всім пока!